Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас огляд новинки акумуляторного інструменту клеєвий пістолет джі пі дванадцять. Пістолет працює на базі дванадцятивольтових акумуляторів. І давайте поговоримо про його зовнішній вигляд. Перше, що кидається у очі, це прогумована рукоятка та гумові вставки на корпусі. Також бачимо анатомічну форму кнопки подачі клею, що доволі зручно працювати двома пальцями. Також на корпусі знаходиться кнопка увімкнення. І ще додатково кнопка увімкнення або ж виключення підсвітки робочої зони. Нагрівач у нас встановлений керамічний, прогрівається він максимум до ста шістдесяти градусів, чого цілком достатньо. І, до речі, працює він зі стрижнями сім міліметрів діаметром. Давайте його увімкнемо. Затискаємо кнопку і чекаємо, коли увімкнеться зелений індикатор. Далі почався процес прогрівання. Прогрівається він приблизно п'ятнадцять секунд. Як тільки червона лампочка перестане горіти, перемкнеться на зелену, значить він готовий до роботи. Все, він прогрівся, можна заряджати клеєві стрижні та починати склеювати. Також, що я казав про кнопку підсвітки робочої зони. Можемо її увімкнути, а можемо вимкнути. Плюс додатково для комфорту в роботі тут встановлена система антикрапля. Зарядили клеєвий стрижень і починаємо його подавати. Як бачимо, активно починає подаватися клей. І з приводу антикаплі я перестав тиснути на кнопку, і подача клею припинилася. Це вберігає вашу робочу зону від забруднень самого клею. Годі балачок, давайте щось ним склеїмо. Обрали декілька матеріалів для склеювання. Це ламінат, склеїмо олівці та картон. І подивимось, наскільки добре тримає клей. Час висихання цього клею приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд. І наносимо спершу на ламінат. І добре притискаємо. До речі, з приводу автономності. На двохамперному акумуляторі він працює від двох до трьох годин, в залежності від інтенсивності роботи. І, відповідно, на чотирьохамперному в два рази більше. Давайте не будемо все по черзі перевіряти, склеїмо одразу і олівці. Олівці склеїв і переходимо до картону, до стаканчиків. Не забувайте, з цим клеєм треба працювати дуже обережно, тому що він гарячий. Про всяк випадок залишимо все на п'ять хвилин для повного застигання клею.
Перерва. До речі, чого я сказав на самому початку про клеєві стрижні, що вони сім міліметрів діаметром. У попередньої мережевої моделі вони діаметром були більше, щоб ви не переплутали. Уважно дивіться на упаковку. Пройшло приблизно п'ять хвилин. Давайте почнемо роз'єднувати склеєні матеріали. Почнемо зі стаканчиків, бо це найпростіше. І... Ну, як бачите, ну, як бачите, стакани з'єдналися дуже добре. Відірвалися не по клею, а по самому картону. Переходимо до олівців. Ну, трошки фарби відірвалися, але це й не дивно, оскільки вони глянцеві, тут особливо нема до чого приклеюватись. І от для мене найцікавіше, давайте відірвемо ламінат, наскільки добре він приклеївся. Через те, що тут також глянцева поверхня, воно прям надміцно не склеїлось, але це і не суперклей, він не має так склеювати. Якщо вам треба більш надійне склеювання, ви можете наждачкою зробити шероховату поверхню, тоді клей проникне глибше і краще склеїть. Взагалі він розрахований для фіксації різних матеріалів, таких як картон, пластик, папір, дерево. В цілому чудовий інструмент для хендмейду, для домашнього рукоділля, або якщо вам треба зафіксувати десь щось. А якщо у вас є свої ідеї, що можна незвичного склеїти цим пістолетом, цим клеєм, пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео. А посилання на цей пістолет та клеєві стрижні ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на все добре.